Ми рухаємося на Миколаївщину. У Вознесенську, що в області, завершили будівництво сонячних панелей на основній насосній станції. Вона забезпечує водою більшість мешканців міста. Тож для громади це крок до енергонезалежності та можливість зекономити. Як нове обладнання вплине на платіжки місцевих жителів, дізнавалась наша колега Наталія Якобсон-Белібова. І вона зараз з нами на зв'язку і розкаже, чи є вже певні прорахунки і скільки вартує енергонезалежність.
Вітаю, Тетяно. Наразі у Вознесенській міській раді нам розповіли, що у місті завжди був досить вели... досить велика складова тарифу на воду. І цьому існує кілька причин. По-перше, насосні, каналізаційні станції, свердловини у Вознесенську обслуговує одразу два комунальні підприємства. По-друге, левову майже частку цієї складової тарифу становлять саме електроенергія. Вона становить сорок п'ять відсотків. І отже, саме за рахунок цих сонячних панелей вдалося зменшити вартість електроенергії на підприємстві. Будували ці панелі у три етапи, почали роботу ще у двадцятому році, а вже добудовували основні потужності під час повномасштабного вторгнення у двадцять третьому та двадцять четвертому роках. Це дозволяє отримувати нині економію майже тридцять відсотків саме на електроенергії. Та найголовніше, що разом з цими сонячними панелями встановили і гібридні акумулятори, які а, накопичують залишок електроенергії. І завдяки цьому в блекаути Вознесенці точно не залишаться без води. Пропоную про це більш детально почути від фахівця.
Накопичується електроенергія в акумуляторах, які дозволяють в період блекауту запускати маленький насос, можна забезпечити заправку машин, подачу в одну з частин міста воду, щоб можна було якось набрати води.
Поки що, каже пан Володимир, таких тривалих блекаутів у Вознесенську, щоб підключати ці станції, не було, однак їх вже випробовували, вони показали себе добре. Ця сонячна станція здатна виробляти до трьохсот шістдесяти кіловат електроенергії. Однак на цій насосній станції, де ми побували, яка є найбільшою у Вознесенську, навіть у пікові години потреба в електроенергії не більше як триста кіловат. Однак у підприємства є ще чотири маленькі насосні станції та свердловини, і залишок електроенергії є змога спрямовувати туди. Однак і на водоканалі, і у міській раді кажуть, що мріють побудувати ще кілька сонячних панелей для того, щоб забезпечити безперебійну роботу всього підприємства водоканалу Вознесенського. Більше про це нам розповів перший заступник міського голови. Пропоную далі його почути.
Зараз працюємо над пошуками або донорів, або власних коштів за встановлення ще, тому що нам потрібно десь близько шістсот кіловат сюди встановити для того, щоб ми закрили все підприємство. Воно у нас дуже енерговажке, тому ми над цим працюємо.
Вознесенський водоканал забезпечує водою не лише саме місто, а й довколишні села, зокрема Бузької громади. Однак до Вознесенської територіальної громади входять ще села Ракове і Новогригорівка. Їх мешканці теж бажають бути абонентами водоканалу. Однак на підприємстві міській раді кажуть, що це можливо також здійснити, коли будуть змонтовані додаткові сонячні станції. Наразі в мене вся інформація. Тетяна, передаю слово вам.
Наталія, дякуємо за вичерпну інформацію. Наталія Якобсон-Білібова була з нами на зв'язку, говорила про воду на Миколаївщині. Далі рухаємося на Полтавщину.